Всім привіт, я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас беру відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну 72 тисячі трофеїв та заодно Шейда на максимальний ранг. Мені залишається буквально 16 кубків до максимального рангу та 13 кубків до 72 тисяч кубків. І ми це маємо апнути зараз за дві каточки, буквально цьому Шейдику ми зараз це будемо апати. До речі, вчора на стрімі його апав, апнули ми навіть срібло 2 майстерності. Непогано ми такі там поапали, плюс 150 кубків ми приблизно фармили. І, до речі, перед тим як почати грати, я хочу вам швидко прорекламувати свій телеграм-канал, бо в тому телеграм-каналі, QR-код зараз бачите себе на екрані, я лишу ссылку на отаку от круту іконку, тому обов'язково заходіть та лутайте її на халяву. Ну, ссылка також на телеграм-канал буде в описі під відео, або QR-код, або опис під відео. Ну, а ми, в принципі, погнали до каток. Окей, у нас зразу підібралося 10 з 10. Карта, звісно, не ідеальна для Шейда, але я постараюся апнути. В принципі, я йшов з непоганим вінстріком, але я просто не раз тупанув, вилетів дев'ятим і все. У мене мінус вінстрік, і щось пішло в мене не по плану, і я, коротше, злився. Ну, ладно, я вже, в принципі, величезний мінус я не йшов. Біля нас, до речі, Джин, ми зараз б'ємо, фармимо ці дві баночки і тікаємо зразу сюди. Зараз ще тут, може, якщо на мене вийде, зараз дві банки заберу. Так, забираємо біля шельки, все окей, імба. 4 банки на початку гри, це прям дуже добре. Якщо я забираю ще й ці дві, ну це може зараз бути наглість велика. Ну окей, одну хоча б ще забрав, 5 банок на початку гри, це дуже добре, тільки мене зараз винесуть. Скоріше все, що... А ні, ні, тихо, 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 Джин по мені не попадається, дуже добре. Вже, до речі, одного вбили, це дуже добре, я зараз хилюся і буду чекати на когось, щоб напасти, але мені на Джина це найнебезпечніше, тому зараз на нього я постараюся якось від нього відійти. Вот, Мортіс, наприклад, це непогано, я зараз постараюсь його винести. Джина, я боюся, в нього вже має бути скоро ульта. Так, Шеллі там знизу. Ми зараз, в принципі, можемо тут Мортіса тримати, чекаємо, щоб тут нікого не було. Все, Мортіса просто там тримає, як він почне тікати, ми його зараз так от, ну, коротше, десь сюди стаємо. Він тепер не зможе втекти. І я собі заодно якраз на ньому наб'ю на ульт, можна чуть підійти. О, тихо, тихо, ні, тут Леон п'ятибашний, ще й небезпечно. Треба бути зараз акуратним. Мені треба дві каточки на топ-2, і в мене буде максимальний ранг на Шейді. Так, окей, вже топ-7, але це поки що досі мінус, тому погано. Так, давай, давай, давай. Підходи сюди, Мортіс. Давай, підходи. Коротше, давайте дамо гаджет. Отак от. 2400 зніс, в принципі, не страшно, я тільки один гаджет потратив. Мортіс мене винести ніяк не має, бо в мене зараз буде ульта. Так, тихо, його не підпускаємо близько до себе. А, я зрозумів, я його якось зміг підпустити. І він мене зараз може винести. Так, тихо, тихо, тут нікого нема, дуже добре. Я тут дуже сильно тупонув, я якось по ньому не попав тичкою, через це мене міг зараз забрати, тому найкращим рішенням було просто втекти. Ну, я зараз можу стояти просто на воді, мене ніяк не задамажить. Але мене так може хтось інший спалити, тому краще посижу поки що в кущах. Я не знаю, хоч в мене є 5 банок, я щось все одно нічого зробити не можу. Так, нас тут ще Джин з ультою, ні з ким я тімитись не буду.
Бо я знаю, що як буде якийсь вигідний момент, щоб мене закрити, мене точно закрити, тому тімитись взагалі не варіант. Так, ну давайте, коротше, далі про Мортіса запушити. Пропушимо Мортіса зараз, акуратненько, раз, два. Окей, все, з двох тичок зносимо Мортіса. Мене зараз притягує Джин, і я відлітаю четвертим. Він ще мені клоун накидає. Ну да, стягнув Шейда, який в упор тобі нічого не зробить, поки я ще лечу. Ладно, не страшно, головне, що ми зараз отримали плюс 6 кубків. Мені зараз треба просто зайняти топ-2, і в мене буде максимальний ранг та 72 тисячі трофеїв. Окей, в принципі, тоді полетіли зараз до гри. Мені якраз всього вистачить, в принципі, тому погнали. Так, 3 з 10 є. 3 з 10, 6 з 10, давайте ще 4 людини заходять і полетіли, в принципі, до гри. Моя надія на те, що зараз в грі просто попадеться багато ближників, хоча це дуже мало шансів, бо карта для дальників. Але якщо таке стається, то це в мене величезні шанси зайняти якесь призове місце нормальне. Так, ну поки що я бачу тільки Баз, Едгар, ну 2, 3, 3, коротше, персонажі я замітив. І це трошки погано, бо це прям дуже мало, це ж якщо мене не рахувати. Так, Гейл, напевно, що трошки небезпечно красти банки буде. Так, окей, все, його виніс дуже добре. Я думав, що мені треба було гаджет юзанути, але все одно я до нього дістав. Це прям дуже добре. Так, дві баночки вже є, обходити ми цю стінку не будемо, просто так от підійдемо. Едгар нам навіть банку зламав, дуже добре. Ой, тихо, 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 куди? Блін, от я просто зараз пожалів ульту, він до мене якось дістав дуже далеко. Ладно, окей, значить, в мене мінус вінстрік, прийдеться зараз одну карточку повернути. Ну ладно, давайте я вже відео зупиняти не буду, зараз постараємося за дві гри зразу це все апнути. Так, окей, полетіло. Полетіло до гри, я дуже сильно тупанув. Ну ладно, зараз йдемо на центр, вже я не буду так сильно ризикувати. До речі, тут вже є скільки? 2, 3, 4 ближника є, це дуже добре. Ну Шелі я не рахую, бо вона мене дуже легко може вбити, тому 4, в принципі, персонажі я більш-менш можу винести. Так, окей, забираємо першу цю баночку і потім йдемо на центр. Так, окей, біжимо, біжимо. Так, баз, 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 ну, в принципі, я зараз забираю ці дві, три баночки, дуже добре, можна тепер навіть тікати. Може, навіть зараз заберу Корделіуса, попаду, я попавши, плюс дві баночки залутали, може ще ці дві зараз залутаю. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Так, з Арті ми не тімимося, ми тікаємо від нього геть. 8 банок у мене є, це дуже добре для початку гри. Я дуже непогано, в принципі, залутався, ще й навіть кіл встиг зробити, і в мене майже є ульта. Зараз, в принципі, в мене ідеальна позиція, головне просто зараз нікуди не відійти, і щоб мене ніхто зараз не пропушив. Мені зараз просто треба акуратно на ульту, і тоді мене винести буде дуже-дуже важко. Так, окей, Бас мені дав на ульт, це дуже добре. Так, давай, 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 ходи сюди, Базик. Можеш, в принципі, протягуватися, я його, в принципі, не боюсь. Ладно, давай чуть посидимо в кущах, почекаємо. Почекаємо, може зараз навіть хтось до мене підійде, або просто почекаємо хоча б до топ-7, бо трошки небезпечно зараз йти. Так, ну давай, ніхто нікого не бає, походу всі затімились. Ладно, треба самому йти шукати. Ніхто нікого не хоче виносити, це трошки погано. Ага, у нас тут Шелі сиділа без банок взагалі. Ну я не знаю, чи я її винесу. Напевно, що я зараз тупанув дуже сильно. Да, я дуже сильно тупанув і навіть на ульту дав. Це погано, це дуже погано. Так, а може Баз зараз несе її? Так, ну я вже доб'ю точно.
Ні, сюди я її добив. Дуже добре, тільки головне би зараз на базу не напоротися, щоб він мене зараз не ультанув, бо трошки було небезпечно зараз. Окей, все, Бас ультує в арті, виносить арті. Я зараз можу, в принципі, постаратися навіть база винести. А хоча, може, і кита винесу зараз. Тихо, тихо, кита забрати, кита забрати, забрати кита. І давай, ну що таке, давай. Є, забрав кита, імба, вже є топ-4. У мене величезний шанс зараз на топ-1, головне просто ніяк зараз не тупанути. А так, дивимось, тут нікого нема, в цих великих може хтось бути, тому будемо зараз акуратно максимально. А ні, хтось є, хтось є, тут є Вольт, ай-яй-яй, тихо, від нього ми тікаємо, мене зараз може знести. Мене Вольт контрить, тому треба бути акуратним. Я, в принципі, я зараз можу просто чекати, коли вони один одного просто повбивають. Тут, до речі, бігає Шейд, Бібі, ну коротше, найнебезпечніший зараз це Вольт. Так, давайте, давай, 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 зразу двох зносимо ми. Можна ультанути, в принципі, отак даємо ще й гаджет. Так, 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 давай. Ага, не попав, все, я його зніс, і це топ-1. Тепер мені залишається скільки кубків? Зараз давайте перевіримо, 7 кубків, тобто мені зараз залишається просто зайняти топ-2, або якщо хочу рівно максимальний ранг, то мені треба зайняти зараз топ-3, і мені якраз вінстрік додасть те, що мені треба. Окей, в принципі, погнали до гри, зразу підібралося 10 з 10, це дуже добре, тому погнали, дивимося. Хоч би було зараз багато ближників, і так, дивимося, Кензі, в принципі, нормально, Едгар нормально, Корделіус погано, 2, коротше, Мортіс 3, я не встиг далі замітити, ладно, окей, 3 я бачив. Так, Сту погано, окей, на ньому нервуватися не будемо, ліпше заберемо ці три баночки, які тут близько біля мене є. Так, раз, два, ой, тихо, тихо, я щось дуже погано попадаю. Блін, біля мене Деріл, це погано, це дуже погано, що біля мене Деріл, я не знаю, як я зараз маю забрати ці банки. Так, окей, банку забрав. Я ще одну баночку забрати, окей, дуже добре, так, акуратно. Ой, капець, що ви так тімитесь багато? Що у вас так багато тут крутиться? О, тихо, може зараз Корделіус закрисить. Ну я не знаю, так, ладно, мені треба кудись піти, але я не знаю точно куди, бо тут зараз Корделіус буде. Мені треба кудись втекти, щоб він мене зараз не закрисив. Так, нас тут Деріл б'ється Сту. Ой, тут ще один Сту прийшов. Ще один Сту, одного Сту винесли, другого Сту також винесли. Баночку, я думаю, можна зараз забрати собі спокійно. А так, може Корделіус ультане, тоді я Мортіса пропушу. Ну, давайте акуратно. Акуратно, я сказав. Ой, зараз було небезпечно. Так, треба відступати, відступати. Стаємо куди сюди, я точно знаю, що тут нікого нема. Все, чекаємо, вже є топ-5. Мені треба як мінімум топ-3. І це буде Шейд на 1000 трофеїв та 72 тисячі загальних кубків. Окей, а давайте чекаємо, чекаємо, чуть почекаємо. Може якраз зараз щит на фармі, тоді вже можна нападати буде. У мене вже більше 10 тисяч хп, це дуже добре. Так, все, 10 300 хп, непогано, в принципі, у мене хп є. Так, Корделіус десь тут, я точно знаю, в якихось тих трьох кущів. Давайте акуратно отак от бам, тут його нема, тут його нема. О, ні, він тут був все-таки, але, в принципі, толку з того, що в мене ультнув, взагалі ноль, тому зараз можна акуратно його навіть постаратися пропушити. Давайте я стану в ці кущі. Так, тут нікого нема, окей, я зрозумів, тільки я не знаю, де хто є зараз. Вже могли переховатися в інші кущі, це трошки погано.
Я так, бачу, там Кензі, скоріше, що когось виносить, тобто їх двоє там. Ага, бачу, Едгар у нас тут є. І шестибаночний Кензі, це трошки погано. А так, Едгара зараз мають забрати, окей, і тепер вони двоє. Давайте я зараз, коротше, даю тичку на Кензі. Окей, попав. Попав, все, окей, це топ-2, це 100% максимальний ранг. Давай зараз просто так от стаємо. Бам-бам-бам. І давай, ну. Я все, затащив на дві каточки підряд, я зайняв перше місце, і це максимальний ранг на Шейді. Плюс 10, навіть плюс 11 зараз має получити, якщо не помиляюсь, так. Плюс 11, 1004 кубка на трофей, 1000, точніше, ой, на якому трофеї? 1004 трофеї на Шейді є. Тепер ми виходимо в головне меню, і в мене 72 тисячі трофеїв. В принципі, непогано, ну я до кінця цих вихідних постараюся апнути 73 тисячі. Я думаю, це буде не сильно важко, тому я пішов далі пушити, але відео на цьому буду закінчити, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.